Стіни уражені грибком, обсипана штукатурка та подекуди діри у стелі. Так нині виглядає приміщення кінотеатру «Планета». За словами виконуючої обов'язки директора Тетяни Калюжної, востаннє тут ремонтували покрівлю ще у дві тисячі шістнадцятому році. З того часу жодних подібних робіт тут не відбувалося.
Обвалюються елементи каланчі, вилітають вікна, прогнилі рами, полетіла вся система опалення, яку прорвало в грудні місяці двадцять третього року. Це є об'єкт культурної спадщини, ми отримали охоронний договір. Ми хочемо зберегти нашу культурну пам'ятку.
Через неналежний стан будівлі з першого лютого дві тисячі двадцять другого року в «Планеті» припинили показ фільмів. Тоді він перебував в обласній комунальній власності. В березні цього року його передали на баланс Хмельницької громади. Тепер питання про подальшу долю кінотеатру «Планета» виносять на громадське обговорення. Ініціює зібрання Агенція розвитку Хмельницького.
У нас буде формат світового кафе, де ми залучимо представників громадських організацій, представників бізнесу, освіти, культури і різних середовищ. Є абсолютно різні варіанти розвитку подій, тобто це може бути кінотеатр, це може бути будь-що, але воно має мати якусь цілісну концепцію функціонування, тобто приміщення має жити і використовуватись на благо нашої громади.
Для участі у заході необхідно до другого вересня включно заповнити анкету, яку розмістили на сторінках у соцмережах Хмельницької міської ради.
Закликаємо всіх скористатися цією можливістю, і наступного тижня ми одразу вирішимо, яку кількість громадських організацій ми беремо. Є два документи – мотиваційний лист і досвід роботи. Тобто ми по цих документах побачимо, наскільки ця організація підходить під формат обговорення, наскільки вона буде активною.
Громадське обговорення – перший етап розробки концепції будівлі. Згодом влаштують анкетування і серед містян. Нині ж і ми опитали хмельничан, що б вони хотіли бачити у приміщенні колись діючого кінотеатру.
Кінотеатр був дуже хороший. Можна було би і кінотеатр, якщо на інші потреби ніякі не треба.
У нас вже є два сучасних кінотеатра, і наразі місце розташування дозволяє бути конкурентним, але на це треба інвестиції. Тому доцільніше, я думаю, залишити це як волонтерський центр для дітей будь-якого віку, для того, щоб вони комунікували один з одним, грали там ігри, можливо, навіть якісь тренування проводили.
А чого б не був дитячий кінотеатр? Так як був.
Зважаючи на те, що фактично це вже є візитівкою нашого міста, можливо зробити, ну, певну музейну, можливо, експозицію або облаштувати так, щоб можна було підніматися на верхній поверх каланчі, споглядати за Хмельницьким, за Проскурівською.
Олег Черненко додає, після напрацьованої концепції будівлі для реконструкції приміщення планують залучити грантові кошти.
Буде проведено дослідження Безпосередньо експертами, наскільки потрібно коштів витратити на переобладнання приміщення. З іншого боку, в нас вже буде попереднє бачення, що робити. Ми теж його дамо цим людям, які будуть обраховувати вартість. Ми розуміємо, що зараз у нас війна – це перша витрата статті бюджету нашої громади, і все йде на війну, на перемогу. А саме покращення таких будівель ми хочемо залучити кошти міжнародних донорів, як це, наприклад, сталося з дитячим світом.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.